Всім привіт, я співачка Олена Тополя.
Він так і не почув свою дружину, а з ним зіграли жарт феромони.
А то феромони, феромони одні.
Сьогодні лідер гурту «Антитіла» Тарас Тополя подає позов до суду про розірвання шлюбу з Оленою Тополею. Вона більше ніколи йому не заспіває ці слова.
Що твоя дівчина вдома тебе чекає.
Ютуб канал Ростислав Продакшн переглянув одне з найвідвертіших інтерв'ю артистки виданню ТСН у проєкті «Наодинці». Тополя зізналася.
Це щира порада. Відстань і час, вони дуже змінюють людей. Порада не бути довго окремо. Коли я робила, робила довгий час, йшла на зустріч, приймала щось, ковтала, закривала очі, грала гру.
Що так довго терпіла і про що мовчала Олена Тополя? Моя інтуїція рідко мене підводить, тому, сподіваюся, сьогодні ви отримаєте відповіді на певні запитання. А я перш за все хочу підтримати Олену, раніше відому співачку Альошу, нині вона змінила псевдонім, змінила образ, стиль виконання з поп-виконавиці в рок-виконавиці.
Моє кохане місто, крапка, крапка в серці.
У співачки рвала душа, ми слухали її пісні, бачили зміни, а сьогодні відчуваємо її біль.
І ще та я схудла на 10 кілограм. Для мене це зараз просто із-за того, що це стреси. Це такі емоції, які випалюють емоції, постійно щось таке відбувається, які випалюють просто фізично.
На жаль, я багато болю приніс Олені, так чи інакше, якимись своїми словами, вчинками, як жива людина кожна. І вибач, кохана.
І вибач, кохана.
Я по різним приводам плакала. От, і якщо раптом мене хтось побачить із дітей і були запитання, то, звісно, що відповідь у мене була одна: я просто хочу додому.
Це, безумовно, найболісніше розлучення 2025 року, адже у пари троє спільних дітей.
Якби я знала заздалегідь. Взагалі би не полетіла в ту Америку.
Про що говорила тоді Олена Тополя і про що так довго мовчала? Я скажу єдине зараз. Тельці рідко роблять різкі кроки, бо ми з Оленою тельці, адже ми дуже приземлені люди. Але коли ми йдемо вперед, нас вже не зупинити, бо ми обираємо себе. І ти точно розквітнеш, повір мені. Хочу підтримати сьогодні Олену. В неї нещодавно вийшла платівка, яка називається «Нове та найкраще». Можете підтримати її, придбавши, або послухати просто її пісні у соцмережах. Ви знаєте, що цього року відбувся також приліт у квартиру Тополь, де Російська Федерація розтрощила їхнє помешкання.
Я теж хочу розказати свій спогад про війну. Не так давно прилетіла ракета в будинок навпроти нашого. Звісно, постраждала дуже сильно квартира. Дякувати Богу, діти були у бабусі, і ніхто не постраждав. Всі живі, здорові в цьому будинку в нашому. Але спогад залишиться на все життя. Цей вибух і все, що було потім. Цей жах із будинку навпроти, люди, які загинули. Це жорсткий спогад, але він теж досвід. І все, що ми проходимо, нас чогось навчає. Навчає бути людьми, в першу чергу, допомагати один одному.
Тож будьмо людьми, підтримуємо одне одного в складний момент. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production, ставте ваші вподобання, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Але є такі сім'ї, що війна виступила каталізатором розпаду, і це на краще.
Не можу уявити собі, для кого це буде на краще, але маємо те, що маємо. Тарас Тополя сьогодні звертається до суду із заявою про розірвання шлюбу зі співачкою Оленою Тополею. Подробиці стали відомі з реєстру судових справ. Зараз ви бачите цьому доказ, адже інформація з'явилася у відкритих джерелах, зокрема в електронному судовому реєстрі. Згідно з даними реєстру, саме Тарас виступає позивачем. Справу зареєстрували 3 грудня у Подільському районному суді Києва. Склад суддів уже визначено, однак дата першого засідання наразі не оголошена. Звернення до суду сталося менш ніж за тиждень після заяви Тараса у Фейсбук.
Не завжди триматися за родину, за союз двох людей – це є добре. Бо є такі токсичні, аб'юзивні союзи, що війна виступила тим каталізатором, який припинив ці союзи. І слава Богу. Ох, скільки тарганів у чоловіків в голові, а скільки у вас. Ну, але є спільне. Приймаєш певні рішення, це все клеїть.
Люди брехливі, люди самі собі брешуть, люди приховують, люди зраджують і самі собі, і одне одного. Люди здатні на погані речі.
Вчора у мережі ширилося припущення, що розлучення Тараса і Олени є фіктивним. Хтось посилався на те, що це один із способів розділити майно в умовах обшуків і антикорупційних дій. Інші казали, це піар-хід у просуванні музичного продукту Тараса Тополі, адже вчора він випустив пісню «Відколи». У проморолику Тарас був оголений, купався в душі і співав ось такі слова. Вчора Тарас запрем'єрив цю пісню на наше радіо, і ведучі поставили йому запитання щодо чуток про його піар на розлученні.
Все ж таки, все, ти вже офіційно рахуєшся холостяком?
Ну, ви ж бачили спільну об'яву нашу з Оленою, так?
Угу.
Ми розлучаємо.
Ну, але в мережі почались чутки, плітки про те, що це піар-хіт, що це підігрів пісні. Як ти реагуєш на такі репліки?
Дивись, я давним-давно звик до публічності, і вона як має як і позитивні сторони, так і певні негативні. Відношусь по-філософськи, антитіла роблять своє. Олені бажаю так само в творчості успіхів і робити своє, так.
І робити своє.
Всім людям сподобатись це неможливо.
Але ми здивувалися, тому що пісня насправді дуже глибока і про те, як руйнується союз двох людей.
Так, дивись. Антитіла, пісні глибокі, дивуватись не треба.
Це просто таке, знаєш, ніби це по гарячих слідах, а виявляється, ти ще рік тому це написав.
Ні, це лише здається. Що іноді краще, мабуть, розлучитися для того, щоб не робити токсичним життя дітей і не знищувати життя своє особисте, потенційне один одного.
В інтерв'ю для проєкту «Наодинці» Олена Тополя зізналася, що каталізатором змін у стосунках з чоловіком став її виїзд за кордон. Співачка після повномасштабного вторгнення Росії в Україну виїхала у Америку і прожила там понад 1,5 роки.
То хто би що там не говорив з приводу того, що якщо є міцна сім'я, ні відстань, ні час нічого не зруйнує. Я можу сказати, що відстань і час впливає на відносини. І дуже сильно впливає. Особливо, коли є такі речі, ну, скажімо, які ти не можеш зрозуміти, чому так відбувається.
Звичайно, Тарас прилітав до Олени в Америку. Співачка, у свою чергу, два рази теж прибувала в Україну, незважаючи на те, що статус біженки їй цього не дозволяв.
І в нашому випадку Тарас намагався приїздити якомога більше. Спочатку це я прилітала, порушуючи там всі статуси, що за кордоном, коли ти хочеш додому, коли ти не хочеш жити там, де ти знаходишся, а хочеш додому, повірте, це набагато складніше, ніж жити тут. У мене брати військові так само, у мене тато там працює так само, не буду казати де. Я не бачу цих людей, своїх рідних людей, коли я їх хочу бачити, я за них переживаю і так далі.
Згодом Олена Тополя приймає рішення. У 23-му році повертається з трьома дітьми до України, аби вся сім'я була разом. Однак її очікують певні зміни. В інтерв'ю 5 місяців тому Тарас Тополя розповідав Марічці Падалко, що може звертати увагу на інших жінок, його обраниця це уже прийняла.
Я обрав собі найкращу жінку у світі. Вона найкраща мама, вона найкрасивіша дружина. При цьому всьому треба розуміти, що в стосунках же ж купа западин, впадин і підйомів, різних буревіїв, чого тільки не бувало. Ми як італійська родина. От, але що б там не було, і чоловік, і жінка звертають увагу на інших.
Ну, ми полігамні істоти, ми не моногамні істоти.
Потім співак вибачився у відео, щоправда, ми не зрозуміли за що. Мабуть, занадто художньо виразився, а зараз, коли вже пара розлучилася, це зіграло проти нього ж.
Звісно, звертають увагу на інших, звісно, є якісь симпатії, і вони виникають. Це якась хімія, якийсь процес. І я це і Олені багато разів розповідав, і вона давно вже це якби, ну, прийняла, що я не священник десь, який прийняв так, там, целібат і не дивиться ні на кого. Я живу в суспільстві, навколо мене багато красивих дівчат і все. Тут питання в тому, а що цінніше? Якщо родина, спільне щось, воно вище і цінніше. На жаль, я багато болю приніс Олені, так чи інакше. Якимись своїми словами, вчинками, як жива людина кожна. І вибач, кохана.
Піднімала руку на чоловіка.
Іноді, так, можна.
Не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину.
В інтерв'ю для каналу «У ліжку» Олена Тополя не оминала запитання про зраду чоловіка. Вона відповіла так на запитання.
Чи могла б ти пробачити зраду Тараса?
Могла би. Ну, якщо це просто зрада. Ну, типу, без всяких там продовжень. Коли є можливості бути разом, і ви не разом. І це не те, що ти можеш вирішити, а те, що зі сторони навпроти має вирішуватись, то, ну, виникають великі питання. Це впливає на відносини, це впливає на довіру і так далі.
Як висновок, Олена радила усім парам не повторювати її помилок.
Це щира порада. Відстань і час, вони дуже змінюють людей. Порада не бути довго окремо. Тому я для себе так психологічно налаштувалася, що це просто якийсь один довгий день, мені його треба пережити, <clears throat> і все закінчиться.
Однак не сталося, як гадалося. В етері проєкту «Тур зірками» артистка зізнавалася, переживає період глибоких внутрішніх змін.
Все нормально, все прекрасно, з дітьми все встигаємо, все вдома насмажено, прибрано, там білизна <laughs> попрана, попрасована і так далі. То таких немає. Задовбалась прибирати. Просто мені це вже остогидло. Тільки що тут прибрали, вони прийшли, отак от щось нарвали, нарізали, тут аплікації, цей прийшов з батарейками, проволоки. Ось ця вішалка в коридорі – це єдине, що вціліло.
За її словами, вона перестала бути зручною для когось і вперше дозволила собі жити так, як насправді хоче. Це відобразилося і в її творчості. Олена змінила стиль, відмовилася від блонду і оновила музичне звучання. Я змінилася дуже як людина. Я припинила бути зручною комусь якось десь. Це і в музиці, звісно.
Ти б занурився в запах прянощів, В золотистих моїх рук і ніг, запах стрімких гарячих дотиків, їдкий запах нічної осені.
Більше того, співачка наважується змінити сценічний псевдонім з Альоші на Олену Тополю.
Мені вже не треба шор ніяких. Все, я дуже усвідомлена. Я Олена Тополя, я вибрала свій шлях, я співаю рок, я повертаюся сама до себе, я є собою.
Я просто хочу робити те, що мене насолоджує, говорити так, як вважаю за потрібне, тоді, коли вважаю за потрібне. Я просто зрозуміла, що моє життя назад не повернеш. Коли ти думаєш, аналізуєш і усвідомлюєш, а що ти хотіла у своєму житті? Ти взагалі для кого все це робила? Я прийняла відповідальність за своє життя, за кожен свій крок, знову побачила і відкрила всі свої бажання, які були. Я їх почала реалізовувати. Я просто вирішила, а коли я нарешті прокинулася, нарешті в усвідомленні, де я, хто я і що маю робити.
То коли мам, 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 тук-тук-тук, мам, мам, І це от воно в такому, <laughs> от там я в ванні, тому і закривалася. Я вдягала навушники, щоб не чути. Дуже погано себе почувала в тому, що я не можу реалізуватися. Я сижу в тому будинку, так, я займаюся, я мама, і я маю це робити, в мене є зобов'язання, так сталося, такі обставини, але куди я діну це?
Олена та Тарас прожили разом 15 років, 12 з яких у шлюбі. Їхнє весілля було доволі скромним. Олена ніколи не була прихильницею великих весіль, тож їхнє свято вийшло дуже простим. Розпис у РАЦСі, скромна вечеря у колі найближчих і швидке повернення до дитини. Так-так, тоді уже в них був первісток Роман. Йому було всього 3 місяці. Коли батьки взяли шлюб, і Тарас та Олена розказували, що робили вони це більш формально, аби в дитини все було правильно по документам. Церковного шлюбу пара не брала.
Ні, не вінчалася. Люди зраджують і самі собі, і одне одне. Тому оці штуки, тим більше вінчання, воно не тримає людину, щоб людина свято жила. І я це усвідомлюю, тому я не сприймаю це за те, що мене може оберігати та мою сім'ю. Моя цінність, за яку я буду боротися, вона є в мені найсильнішою. Це є мій оберіг. І Творець живе в моєму серці.
В офіційній заяві про розлучення Тополя зазначив, що всі супутні майнові питання та питання подальшого фінансового утримання дітей, з якими зіштовхуються пари при розлученні, ми вже врегулювали, вчинивши гідно і справедливо по відношенню один до одного і до дітей. Ми розуміємо увагу, яка приверне дана новина, проте ми прийняли рішення про повне ігнорування будь-яких подальших питань з цього приводу. Ми зичимо одне одному успіхів у всіх починаннях. Жіночу аудиторію хочемо запевнити, Тарас – приклад гідності, прекрасний батько і чоловік.
Що в Тараса такий доволі сильний характер, і він не завжди може зробити перший крок.
Говорити про Тараса. Сьогодні презентація моєї платівки. Про мою музику, про мій шлях. Сьогодні запросила вас побути на моєму святі.
Просила чоловіка написати тобі пісню.
Просила колись дуже-дуже давно. Чекаю.
Чоловічу, Олена неймовірна жінка, кохана і мама. Так було і є, впевнені, що залишиться.
Альон, ти що, спиш?
Не кричу, не мовчу, сонну.
На жаль, те, що сьогодні я розповів, не сон, а правда. А ще 3 місяці тому Олена казала таке.
Ми ніколи не хотіли розійтися. І з його сторони, і з моєї сторони, що би не сталося, такої думки навіть немає.
Я люблю цю людину до нестями. От, ну мені ніхто більше не потрібен, розумієш? От ніхто. І от якщо ми посваримось, не знаю, сильно, і щось відбудеться, я кохаю цю людину, і я не хочу більше нікого. От якщо його не буде, нікого не буде.
Я дуже терпляча. Я бачу ситуації, які відбуваються навколо мене, відношення людей до мене. Якщо якісь люди не цінують того, що я проковтую кожен раз, на що я закриваю очі, що я приймаю і не намагаюся змінити людину. Якщо я роблю так разів тисячу, та проковтую, приймаю, я можу грати слабку, дурну, але це не означає, що я нічого не бачу, нічого не розумію.
У мене просто мурахи по тілу від цієї промови.
Я залишаю вибір за людиною. І от тоді, коли я розумію, що я дала стільки можливостей людині прийняти своє рішення, зробити свій крок, і людина продовжує в своєму дусі в минулому, ну, у мене просто є момент, коли я втомлююсь від цього і розумію, що я хочу щось змінити для себе. Для себе.
Для себе.
Тут телець тельця точно зрозуміє, нам незвичні зміни, ми дуже повільно можемо згодитися на кардинальні зміни у нашому житті, бо нам потрібна стабільність, так? Але коли ми вже наважуємось на цей крок, тут ми непохитна скала.
І просто беру і роблю інший вибір якийсь. Та? Щось по-своєму починаю робити, як я цього хочу. Та оте моє очікування, воно переростає в те, що в віру в себе. В віру в себе, що я все роблю правильно. Що я йду і роблю так, як я тепер хочу. Тепер я маю на це право.
Не знаю, чи помилився я, чи правильно відчув усі інтерв'ю і сюжет, але зазвичай інтуїція мене дуже рідко підводить.
Друзі, поставте вподобання до цього відео, залишіть коментар і поширюйте також, адже хочеться, щоб кар'єра Олени Тополі просто розквітла. Хоча теж слухав її інтерв'ю, і в неї такі цікаві думки, каже, що я ніколи не хотіла бути топ-артисткою. Я завжди хотіла, щоб в мене були повні зали і щоб мою музику цінували. Реально цікава думка, коли людина не женеться там за тою славою, за тими чартами, не йде комусь наперекір, а реально насолоджується тим, чим займається.
У мене конкуренції немає. Ні до Тараса у мене не було ні з ким, ні під час. Ну, я просто така, яка і є. У мене є свій шлях. Я люблю своїх дітей, я їх народила, я щаслива і прекрасно. Я досягаю того, чого я хочу. У мене є мої бажання бути прекрасною мамою. При тому не втратити себе, але конкурувати мені не цікаво, бо на моїй дорозі немає інших. На моїй дорозі є тільки я. І все. І не збираюся зіштовхувати когось з його дороги і дайте мені тут місце. Ну, це просто дурниці.
Ну і закінчити цей сюжет я хочу ще однією мудрістю від Олени Тополі. Цікаво, звичайно, мені було поспілкуватися з Оленою на певні психологічні теми.
Можливо, треба було би, як деякі мене підговорюють на це, треба було би там наказати. Але я в своєму серці, в своїй душі відчуваю інакше. Не я їх буду наказувати. Ну, точно не я. Їм це дійде якось кращим чином, ніж це я буду робити зі своєї сторони.
Ну і на завершення Олена скаже важливі слова: мало людей можуть дійти до цих думок.
Але я до цих людей нічого поганого не маю. Я не бажаю нічого поганого, я навіть не бажаю, щоб життя їх наказувало.
І якщо ви додивилися це відео до кінця, то залишіть коментар «Вперед, Олена Тополя». Чекаємо нових пісень. І якщо вам цікаво було почути сюжет про творчість Олени Тополі, як вона брала участь у Євробаченні, загалом як складалася її творча кар'єра, то також залишіть коментар Ростиславе, зробіть сюжет про творчість Олени.
Ти найкращий з людей.
Тож я з тобою крізь життя, а хоч твої лагідні вуста.
Ти б занурився в запах прянощів золотистих моїх локонів.